Слава Ісусу Христу, шановні друзі, брати і сестри, гості нашого каналу в сіті. Вітаю всіх тих, хто буде дивитися цей ефір в запису. Мене звуть Олександр. Я служитель міжнародної місії «Відкриті небеса» в Україні, в місті П'ятихатки Дніпропетровської області. Вітаю вас, любі друзі, любов'ю і благодаттю Господа нашого Ісуса Христа і Бога Отця. Слава Господу, друзі! Ми запускаємо серію прямих ефірів, серію коротеньких передач, саме присвячених, друзі, молитвам силою Святого Духа за руйнування різних проклять, залежності, хвороб, також проблем в сімейній сфері, фінансовій сфері. Ми будемо викладати ці програми, ці коротенькі ролики з молитвами для того, щоб ви, переглядаючи їх, друзі, змогли відчути на своєму житті силу, зцілюючу, відновлюючу силу Божого Святого Духа. Із Святого Письма ми добре знаємо Захарія 4:6, де написано, що не військом, не силою людиною, але духом моїм, говорить Господь. Саме силою Божого Духа сьогодні ми можемо пережити на своєму житті славу Божу. Саме силою Божого Духа Святого, який зараз володарює на землі, тут на землі. Ми знаємо, що Бог Отець і Господь Ісус на небесах, а саме Дух Святий зараз володарює, царює на землі, і саме Його сила робить неймовірні дива, зцілень, звільнень, руйнувань, проклять і навіть воскресінь з мертвих. Слава Господу! Тому, дорогі друзі, сьогодні я хотів би засвідчити про силу Божу, яка була явлена в моєму житті. Друзі, до того, як я покаявся, примирився з Богом через Ісуса Христа, друзі, я мав проблеми, уже тоді я мав проблеми зі здоров'ям, проблеми з легенями, з внутрішніми органами, так як я свого рідного батька я ніколи не знав і ніколи не бачив в своєму житті. Він від народження покинув мене, отчим Батько моїх двох менших братів трагічно загинув у віці 27 років. Мені було трошки менше, аніж 9 років, і моєму меншому брату було майже 5 років. Тому ми не знаємо, ми не знали, що таке батьківська рука, батьківська допомога, підтримка. І ми зростали, нас практично ростила вулиця. І ось, друзі, в своєму житті я хочу коротко засвідчити, я рано почав приймати алкоголь, пити алкоголь в компанії. Це було прийнято, це було, як, знаєте, як говорять, добрий день. Потім я почав приймати, курити травку, коноплю через різні там прибори, бульбулятори, там різні. Потім ми з цієї трави виварювали всякі каші, там різні назви, якими ми дурманили свій мозок, якими ми травили свій організм. Це я зараз розумію, але тоді, в молодому віці, ми про це не думали. Ми думали зовсім про інше. І наш мозок, він був задурманений, наш мозок, наше мишлення було обмануте дияволом. Ми були, знаєте, полоненими сатани. Ми були обмануті ним. <clears throat> Ми були рабами гріха, рабами залежностей, рабами алкогольної залежності, рабами наркотичної залежності, <clears throat> рабами блуда і всякої нечистоти. Але <clears throat> ми жили так, тому що ми бачили, що люди навколо нас живуть так само. І ми не звертали на це уваги, друзі. І ось коли я примирився вже з Господом, коли я прийняв Ісуса Христа в своє серце, я, друзі, пройшов обстеження в нашій центральній районній лікарні міста П'ятихатки. І того часу, це в 2001 році, терапевт, коли я пройшов аналізи, подивився, сказали: хлопче, у тебе лише одні легені, як голландський сир. Друзі, я дуже багато палив, дуже багато палив сигарет, дуже багато палив наркотичних средств, і так можна так мовити. Дуже багато приймав наркотичних пігулок і різної, різної нечисті. І тому мій організм був виснажений. Мої легені були як голландський сир. У мене був гострий бронхіт з астматичним компонентом. Я задихався, мені робили уколи, знімаючи ці приступи задихання, друзі. І знаєте, мої шлунково-кишковий тракт, він був отравлений через ті пігулки, через ті наркотики, які я приймав всередину себе. Друзі, і я лише зміг сказати одне. За мене вчора молилися віруючі люди. І вони сказали, що якщо я захочу, Господь може мене зцілити. Ну, і цей лікар, знаєте, вони ставлять себе, деякі лікарі, ви дуже високо. Так, говорить, так, кожному потрібно в щось вірити. І з цими словами я пішов додому. І ось цей час, десь, ну, десь так, від півтора місяця до 3 місяців ми перебували в молитві. На домашній церкві, на служінні в церкві я просив, щоб за мене молилися. І знаєте, друзі, Бог зробив диво. Через цей час я пройшов повторні аналізи в лікарні, і цей самий лікар, терапевт, за такими очима сказала: я не знаю, що з тобою трапилося, але в тебе нові легені, як нові. Твій шлунково-кишковий тракт обновився. Все налагоджується. Друзі, слава Богу, сьогодні я вільна людина. Я можу засвідчити кожному. Я хочу сказати, що в свій час, коли я був залежним, я палив по 4 пачки в день сигарет. Мені було мало, я не міг напалитися, накуритися. Я курив різну гидоту. І мої легені, мої бронхи, вони страждали. І, друзі, сьогодні я хочу засвідчити, це не вбило мене. Ісус Христос прийшов і зцілив мене. По-перше, Він звільнив мене від цих залежностей повністю. По-друге, Він зцілив мене від наслідків цих залежностей, зцілив мої легені і внутрішні органи. Сьогодні я живий, стою перед вами, щоб засвідчити, що Ісус Христос звільняє і зцілює сьогодні, що Ісус Христос готовий прийти вам на допомогу. Слава Богу! І ось місце Писання, це написано історія, яку розповів євангелист, благовісник Лука в своєму Євангелії. Ви можете подивитися, де він розказав історію, коли вони з учнями йшли до міста Наїн. І звідти, з воріт цього міста, йшла похоронна процесія.
І бо дуже багато людей, тому що в матері помер молодий син. Єдина надія цієї матері померла. Жінка була в розпачі. І написано, що наш Господь Ісус Христос проникся, знаєте, состраданням. Він змилосердився над цією жінкою і, підійшовши, доторкнувся до гробу. І процесія зупинилася. І він воскресив сина вдови. Він віддав її сина живим і неушкодженим. Я ось що хочу сказати, дорогі друзі, що зустріч з живим Богом, зустріч з Ісусом Христом, зустріч з Словом Божим – це завжди зустріч з життям, це завжди зустріч з звільненням. Наш Господь, Він продовжує Духом Святим творити дива. Він продовжує сьогодні звільняти, зцілювати кожну людину, яка звертається до Нього за допомогою. Дорогі друзі, інша історія написана також в цьому Євангелії і в Євангелії від Марка, де написано про жінку, яка страдала кровотечею. Ніхто, написано, їй не міг допомогти. Кращі лікарі, в неї вона була багата, заможня жінка. І написано, що ця жінка витратила всі, всі свої гроші, всі свої зберігання на лікарів і прийшла ще в гірший стан. І ось, друзі, в такому стані вона помирала. Вона знала, що лікарі і ліки не можуть їй допомогти. І ось вона почула, хтось розповів, хтось засвідоцтвував, що вчитель, що Ісус Христос з Назарету буде проходити цією вулицею, де вона живе. І вони їй засвідчили, що багато людей воскресло з мертвих, багато людей зцілилися, бо глухі бачать, глухі чують, сліпі бачать, німі починають говорити. І що він буде проходити поруч з її домом. І ось вона прийняла всередині себе доленосне рішення. Я проберуся до нього, щоб мені це не коштувало. Я доторкнуся до краю його одежі, і я зцілюся від своєї хвороби. Друзі, вона прийняла це рішення, і вона досягла своєї мети. І що б їй це не коштувало, відтоптаних рук, пальців, її штурляли ногами. Це були вузькі вулиці, і дуже багато великий натовп, який йшов за Ісусом. І ось вона пробралася до вчителя і схватилася за края його одежі.
І Слово Боже говорить, в ту саму мить, коли вона доторкнулася, вона звільнилася, зцілилася від своєї хвороби, яка вбивала її. І вона засвідчила, що зцілилася. Ісус благословив її, і вона стала його ученицею, яка проповідувала Євангеліє. Я свідчу вам про те, що зустріч з живим Богом, зустріч з Ісусом Христом – це зустріч з життям, зустріч з звільненням, зустріч з зціленням в ім'я Ісуса Христа. Халилуя! Дорогі друзі, я хочу помолитися за вас і за ваших близьких, рідних людей, знайомих, які потрапили в пута наркоманії, в пута алкоголю. Я хочу в пута різних залежностей. Вони попали в ці сіті диявольські. Ну, Ісус Христос. Ми знаємо, 10 розділ, 10 вірш Євангелія від Івана говорить, що диявол прийшов з ціллю вкрасти, вбити і знищити. Але я, говорить Ісус, прийшов, щоб дати життя, при тому дати його з надлишком. Слава Богу! Галилуя! Сила Божа сьогодні руйнує всілякі залежності, руйнує всілякі хвороби, руйнує всілякі прокляття. Сила Божа дарує нам життя, повертає нас до життя. Тому, дорогі друзі, якщо у вас є ця проблема, якщо ваші дорогі люди, близькі, діти, знайомі, яких ви любите своїм серцем, я хочу помолитися за вас. Простягніть свої руки до екрану, заплющте, будь ласка, очі, дайте можливість Божому Духу, Божій силі доторкнутися до вас, звільнити ваш розум, звільнити вашу душу і зцілити ваше тіло від наслідків наркотичної і алкогольної залежності в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Господь, владою Божого Сина, всемогутнім ім'ям Ісуса Христа з Назарету, я наступаю на всяку силу ворога. Я наступаю на демона, який стоїть за наркотиками. Я наступаю на демона, який стоїть за алкоголем. Я наступаю на демона, який контролює ігроманію і всяку залежність. Я зв'язую їх тут на землі. Я зв'язую їх в прямому ефірі.
по рукам і ногам. Руйную їхні справи в вашому житті прямо зараз. Не військом, не силою людини, а духом Бога живого, силою Божою, яка неначе молот, який розбиває скелі. Цей молот розбиває всяку залежність в вашому житті. В ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Я виганяю цих демонів геть з вашого життя. Я наказую тобі, сатана, забирайся геть, залиш цих людей і більше не повертайся в ім'я Ісуса Христа. Ми проганяємо тебе і ми руйнуємо всі наслідки твого перебування в їхньому житті, всі наслідки наркотичної і алкогольної залежності в житті людей в ім'я Ісуса Христа. Ми руйнуємо цю залежність перш за все в думках, в розумі, в ім'я Ісуса Христа. Ми руйнуємо цю залежність в душах людей в ім'я Ісуса Христа. І ми руйнуємо цю залежність в тілах людей в ім'я Ісуса Христа. Щоб не було ніяких ломок в ім'я Ісуса Христа. Сила Божа доторкається зараз до вас. Сила Духа Святого доторкається до залежних людей в ім'я Ісуса Христа. І саме ім'я Божого Сина Ісуса робить вас вільними повністю в ім'я Ісуса Христа. Тому руйнується наркотична, алкогольна і ігрова залежність силою Духа Святого в ім'я Ісуса Христа. І ті, хто були закриті в клітці цих залежностей, ці двері цих кліток відчиняються, і ви можете виходити на свободу в ім'я Ісуса Христа. Господи, нехай всі наслідки в тілі, в органах після наркотичної алкогольної залежності, нехай всяка інтоксикація в організмі, нехай вона припиняється прямо зараз. Нехай печінка буде зцілена, нехай легені будуть зцілені, нехай внутрішні органи зціляються, нехай мозок зціляється в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що сила Божого Духа, Господь, звільняє людей в прямому ефірі і тих, хто буде дивитися цей ефір в запису. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Твоя сила, Твоя могутня сила, вона буде діяти, Господь, в ту мить, коли людина буде дивитися цей ефір і слухати цю молитву до кінця в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Я проголошую істину в кожного, хто був залежним від наркотиків, алкоголю і ігроманії. Я проголошую Боже Слово. Ви ранами Ісуса ви зцілені.
Кров'ю Ісуса Христа ви звільнені. Божий Дух свідоцтвує, що ви стаєте Божими дітьми, Божою зброєю в руках Святого Духа в ім'я Ісуса Христа. Я хочу попросити, щоб ви помолилися разом зі мною, щоб вголос ви сказали Богу цю молитву. Бог Тато, я віддаю своє серце Ісусу Христу. Прости мені всі мої гріхи і провини. Очисти мене від всякої нечистоти, залежності і гріха святою кров'ю Ісуса Христа. Я запрошую Тебе, Ісус, війди в моє серце і будь володарем і господарем мого життя назавжди. Я віддаю твоє життя Тобі, мій Бог, щоб Ти жив мені і керував мною в ім'я Ісуса. Нехай Твій Святий Дух війде в мій дух, і Господь, нехай Він керує моїм життям. В ім'я Ісуса Христа. Нехай так і буде. Нехай так і буде, дорогі друзі, в ім'я Ісуса Христа. І запам'ятайте, що Ісус Христос – цілитель і визволитель вчора, сьогодні і на віки віків. Вся слава Йому. До зустрічі. Амінь.